Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні говоримо про головні технологічні прориви і нові етапи розвитку штучного інтелекту, які формують майбутнє. Від Google і Microsoft до Anthropic, OpenAI, Shopify та інноваційних стартапів, що змінюють світ. Google інтегрувала Gemini у Google Maps, перетворивши навігацію на розмовного ШІ-помічника. Тепер ви можете просто сказати «Знайди кафе з веганськими опціями» або «Де є парковка для електромобіля», і Gemini миттєво відповість, оновлюючи маршрут без доторку до екрана. Нове оновлення також додає навігацію за орієнтирами, як от «Поверніть ліворуч після Макдональдс» і сповіщення про затори навіть без активної навігації. Цей крок відкриває нову еру агентної навігації, де ШІ діє як ваш справжній співкермувальник. Google Research і DeepMind представили графову нейронну мережу для моделювання біорізноманіття Землі. Ця технологія створює найточніші карти розподілу видів, аналізуючи кліматичні, екологічні та просторові дані. Ця нейронна мережа перевищує попередні моделі на 20-30% за точністю і вже використовується для планування заповідників та аналізу впливу кліматичних змін. Це приклад того, як штучний інтелект допомагає не тільки бізнесу, а й планеті. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Microsoft представила голосовий режим у Copilot, який Сатья Наделла назвав новою мишкою, тільки голосовою. Функція Voice дозволяє користувачам Microsoft 365 спілкуватися з ШІ природною мовою. Наприклад, підготуй підсумки зустрічі або проаналізуй цей звіт, а Copilot миттєво виконує запит, інтегруючись із Outlook, Teams і Excel. Голосовий режим доступний на Windows, iOS та Android і робить офіс повністю hands-free, перетворюючи Copilot на справжнього співробітника, який працює поруч із вами. OpenAI запустила Sora для Android, розширивши свою платформу створення реалістичних ШІ відео на мільярдну аудиторію користувачів. Після успіху на iOS, де додаток набрав понад 1 мільйон завантажень за 5 днів, тепер Sora доступна у 7 країнах. Користувачі можуть створювати відео до 60 секунд із власними аватарами через функцію Cameo, додаючи звук, емоції й ефекти без акторів і дубляжу. Попри дискусії навколо deepfakes, Sora зберігає курс на прозорість і водяні знаки, стаючи TikTok нового покоління, ШІ-контент у кишені.
HeyGen представила оновлення Video Translation, яке дозволяє перекладати відео на понад 170 мов із точним синхроном губ і збереженням емоцій. Користувачі можуть завантажити відео або посилання з YouTube і за кілька хвилин отримати локалізовану версію без дубляжу чи акторів. HeyGen інтегрується з Canva, HubSpot і Zapier, роблячи ШІ-переклад ідеальним для бізнесу, маркетологів та креаторів, що прагнуть глобальної аудиторії. Anthropic прогнозує вибухове зростання від 5 до 70 мільярдів доларів доходу до 2028 року, роблячи ставку на корпоративний сегмент. Модель Claude і новий асистент Claude Code уже приносять мільярдні доходи, а партнерства з Microsoft, Salesforce і Deloitte охоплюють сотні тисяч користувачів. Anthropic вирізняється фокусом на безпеку та ефективність і може стати найприбутковішою ШІ-компанією наступних років. Anthropic також підписала угоду з урядом Ісландії про запуск пілотного проекту з інтеграції Claude у національну освіту. Сотні вчителів отримають доступ до ШІ-асистента, який допомагає планувати уроки, пояснювати задачі та створювати навчальні матеріали різними мовами. Ініціатива підкреслює культурну цінність. Claude підтримує ісландську мову і не зберігає дані користувачів. Цей експеримент може стати моделлю для інших країн, зокрема України. Shopify оголосила, що ШІ-трафік на її платформі зріс у 7 разів, а покупки через ШІ в 11 разів із початку року. Компанія називає це початком ери агентної комерції, де ШІ-агенти самостійно шукають, порівнюють і оформляють покупки. Партнерства з OpenAI, Perplexity і Microsoft Copilot дозволяють купувати прямо з чатів, а внутрішній асистент Sidekick уже допомагає понад 750 тисячам продавців. Shopify доводить: майбутнє онлайн-торгівлі за штучним інтелектом. Perplexity AI вступила в конфлікт з Amazon, звинувативши компанію у булінгу. Amazon заборонила ШІ-браузеру Comet використовувати свій майданчик для покупок, назвавши це комп'ютерним шахрайством. Perplexity відповіла, що Amazon просто боїться втратити монополію на агентний шопінг. Цей спір може стати першим великим судовим прецедентом, який визначить, чи зможе ШІ купувати замість нас. Tembo із Сан-Франциско презентував платформу фонових ШІ-агентів для розробників. Вони самостійно аналізують код, виправляють помилки, оптимізують продуктивність і навіть створюють pull-реквести, поки розробник спить. Платформа підтримує інтеграції з понад 2700 сервісами та дозволяє підключати будь-яку модель від GPT-5 до Claude Code. Tembo вже зібрав понад 10 мільйонів доларів інвестицій і обіцяє прискорити релізи у 5-10 разів.
Runnable, стартап із Бангалору, запустив універсального ШІ-агента, який виконує будь-яке цифрове завдання від презентацій і сайтів до подкастів і звітів. Він інтегрується з понад 2700 додатками та працює без кодування за простими командами. Runnable називають кінець ери десятків інструментів, бо тепер один ШІ може зробити все: дослідити, створити й оформити результат. Future House презентував Космос, першого справжнього ШІ-вченого. Космос здатний самостійно проводити повний цикл досліджень, шукати тисячі статей, писати код, аналізувати дані і формувати звіти з цитатами. Один запуск Космос еквівалентний 6 місяцям роботи дослідника, а вже зараз система зробила кілька реальних відкриттів у нейронауках і генетиці. Це початок ери агентної науки, де ШІ стає не помічником, а дослідником. Це був головний зріз ШІ проривів світу. Від навігації без рук до автономних розробників і вчених. Ми вже живемо в епоху, де штучний інтелект не просто допомагає, а працює, досліджує і творить поруч із людиною. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.